Добрый день! Я рад приветствовать всех присутствующих на финале «Битвы поэтов». Наконец-то настал тот знаменательный час, когда мы воочию убедимся, что в нашем городе есть талантливые люди, и мало того, мы выберем из них самого лучшего поэта по мнению нашего компетентного жюри. Итак, представлю вам наших судей. Журналист телеканала T V семь плюс Яся. Замечательная девушка, которую я знаю не один день, наш дизайнер проекта «Битвы поэтов». В финале наши уважаемые поэты будут декламировать стихи по двум темам. Первая – это «Мой город». Вторая тема – «Нереальная реальность». Я хочу пожелать всем удачи. Мы начинаем. Первый поэт, которого я попрошу подняться на нашу сцену, Мария Сипко. Под ваши бурные аплодисменты.
Моє місто не схоже на інші. Воно неспокійне, сумне. Воно для усіх є туристичним. Для мене навіки єдине, одне. Це місто відвідую кожного року, досліджую вулиці всі. Я люблю тебе, мій Сімферополь. І знову від сліз очі сумні. Зустріла я там своє перше кохання. Відтоді серце моє. Для мене лиш ти єдине бажання. Хочу назвати це місто своїм. На жаль, не судилось бути нам разом, і нас розділяють мости. Своє місто згадую серцем щоразу, коли мені тяжко угору йти. Я буду жить там, где хочу я, и буду верить в чудеса. Свою мечту в жизнь воплощу я, и мне помогут небеса. Мой новый дом будет просторным, уютным, чистым и живым. Расти там будут дети и резвиться. Поддержка будет муж, и рядом я с ним.
Я буду жить в краю прекрасном, где море видно из окна. Пределов нету, будет счастье, ведь я в нем буду не одна. Я буду жить так, как я мечтала, о чем грустила в детстве я. И, наконец, найду, что так искала, и станет сказка былью, вот судьба моя.
Следующего я хочу пригласить на сцену Евгения Клипова под ваши бурные аплодисменты.
Моє місто там, де є ти, точніше. Моє місто там, де є ти. Привіт, моя особиста кав'ярня. Ти знову розводиш мости, а там видніється арка меморіальна. Ти моє перше місто. Мій прихисток і над головою дах. Я знаю, де мені зручно сісти і що маєш свій незвичний смак. А ти, ти, моє місто, бо твої річки, переправи, кафешки, маленькі бульвари, ще я знаю твої вулички, і де студенти прогулюють пари. Я не прописаний ні за одною адресою, ніякі будинки не тримали довго. Не було так, що я згадувався в пресі. Я просто проживаю кожне місто по-новому. Я не прописаний ні за одною адресою, ніякі будинки не тримали довго. Не було так, що я згадувався в пресі. Я просто проживаю кожне місто по колу. Я не прописаний за жодною адресою. Не було так, що я згадувався в пресі. Я просто проживаю кожне місто знову. Наступний вірш, просто до нього потрібен маленький, маленьке пояснення. Ось тема була нереальна реальність, так? Я прожив три роки в гуртожитку. Гуртожиток – це дуже цікаве місце, в якому є, є все, я думаю. І якби ось цей вірш саме про гуртожиток. Він брутальний трошки, але гуртожиток кричить нездійсненими криками хворих дівчат. Сабвуфер викидає мегагерци гітарних басів. Український прапор вже батько, для когось як сват. Голос гітариста на лавці давно вже сів. Захід лунає відлунням товарних вагонів, пастельні тона розмиті сльозами самовбивць. Закохані слідкують парадом Вальпоне, таргани перед смальцем падають ниць. Тепло увірветься з поцілунками і сексом, неприбрані речі і замисканий посуд, віддзеркалення блює від накрашених писків, унітаз один з двох, ховає в собі фокус. Образовані бички, опозорені биками, умивальник кричить, що немає води. Вже весна, досі скотчем заклеєні рами, і так звично під балконами комусь дали. Я увірив серця незайманих шлюх, екстремальним вокалом закричу в п'ятій ранку. На підвіконні біля подушки доволі трупів мух і лиш того, що впадло.
В банку. Світло ліхтаря стало другим і звичним, голосно регочуть з алкоголіком місяцем. Стерилізоване пиво стало напоєм криничним, тікає по сходах хтось веселим пітюпсем. Я вірю в серця незайманих шлюх, тепер ж лиш до третьої, ударом з ноги в двері. В алкоголі і брудний килим буде пух, а сусід грає свою роль, він не в кімнаті, він в борделі. Весна вбиває, ще не почавши з котами, палкі стогони киць з борделю навпроти. Хто б нас, паталахи? Перепрошую, дами, гуртожиток, всі хочуть мед, тільки не хочуть будувати соти. Холодець огірки, маринаді гриби, холодильник ображений пліснявою тогорічним борщем. Всі існуючі є чиїсь раби. Третя, четверта, п'ята, дайте хтось фен. Я вірю в серця незайманих шлюх. Не тільки харизмою, а своїм презервативом. Малолітні трупи бачив Південний Буг, а я спокійно, секс, дракс, рок-н-рол повішаю з миром. Балується тоном чаю своєю популярністю, дев'ятиповерхова паскудна споруда. В кожній кімнаті осади хмарності, а насправді мали бути люди.
Большое спасибо Евгению за такие откровенные стихи. Сразу видно, что он многое пережил из того, что прочитал. Следующую прекрасную девушку я попрошу подняться на нашу сцену. Тесса Колес, под ваши аплодисменты.
А місто спить. І нам давно пора, та ми йдемо і дивимось, як у музеї. А всі дороги мертві зранку раптово ожили і поповзли, як змії, по стелі вулиць, по малих дворах, яких усі знайомі по-сусідськи, де тайники зариті по кутах, ну, ти ж пам'ятаєш. А ми йдемо, і ніч іде, і дитинство, а наше місто спить, і світяться вогні, і три години ще не ходить транспорт. Ми як в раю, як смертники одні, і ми йдемо по вуличках косих. А місто спить в руках у нас, як син. Наше місто спить, і ми його не будемо. І тільки завтра. Пісня на вокзалі, люблю, люблю, де паспорт, де ключі. І всі давно собі уже сказали, і відшукали тисячі причин. Мовляв, грошей немає, і для нас нема робіт, і ніде, як же реалізуватись. І навіть Шерлок від нудьги би вистрелив собі в живіт. Ми біжимо, не як щури, як арештанти, полонені до свободи. І це потрібно, дуже нам потрібно, начебто для чогось, для... Це тільки завтра, вранці. А поки Ніч по Марксу, як по Марсу, гуляємо й ми. Твердимо собі відмазки і містечко колихаємо в руках. Твердимо собі, що місто наше то в'язниця, мовчимо собі, що наш від'їзд – цунамі. І тихо сплять райони і будинки, що поки нами ще не зраджені. Та в цьому місті треба жити, тут трапляються безсонні ночі, найчудовіші з ночей. І відмовляюся ловити від тебе сигнали з космосу. Звідти все спам частіше, мені крива перекривали дихання твої канали, і в оболонці пігулки не стали солодшими. В голові догораючих думок, тріск заглушуючи, дзвонять навперебій чужих всесвітів. Альфа, омега, гама, ти тут, люба. Перешкоди, шуми, вибираємо завжди невірних. Життя абсурд, ми згоримо, нас підпалять знову, зривайся вглиб. Мені кричать услід з астралу, я лише боюся, як тільки тебе не почую, раптом виявиться, що цього світу давно не стало. Ці зірки горіли в твоїх очах, це небо розливало твою душу по океанах. Альфа, омега, гама. Де б ти не був, відродишся там, де колись я вмирала.
Большое спасибо Тессе за такие проникновенные стихи. А сейчас на эту сцену я хочу пригласить еще одну замечательную девушку, Анастасию Луки.
Будинки, вікна, безліч курців, кавові автомати, вокзали. На долоні відблиск майбутніх шляхів, на обличчі минулі шрами. Місто дивиться крізь щілини дахів на фарбовані сірим хмари і наповнені згодом присмаком злив безнадійно пусті бульвари. І проспекти шукають далеких морів, а провулки велосипедів. Місто повне однокімнатних квартир, де наміцно заперті двері. Нам би дихати прохолодою хвиль і пускати вітер у вени, коліями лягти між соснових лісів та лоскочить блакить антени. Нам би пам'ять губити між чистих озер, там, де поле, найм'якше ліжко, загубитись у проміжку п'ятнадцяти ер, впасти пилом у стару діжку. Нам би попелом сипатись до попільниць, нам би міст носити в кишені, і не мати вагань, і не мати границь, і тримати би волю у жмені. Місто бачило сховане між рядків, що ховають курці за димом. Нам вдихати би свіжість материків, але дихаєм чужим нікотином.
Чашка. Ти. Суцільна насолода, спокуса, приманка, солодощі, збиті вершки, посипані шоколадом, випиваю до дна, з'їдаю щоночі, щоранку. Моя карамель, я не маю натомість нічого. Я гірка валер'янка, їдка отрута, гидота, чашка без візерунків, брудна, вже користувались. Вгорі обвід нащербила якась сволота, бачиш, тут мною м'ячика колись грались. Ти, гарячий глінтвейн плюс гвоздика, кориця і цитрус, те, що гріє морозний мій дух зсередини, буде нерівноцінно до того й не естетично наливати тебе із рецептів Господньої книги. Залиши, хай я буду довічно одна, старомодна і неактуальна, вже пуста, та ще п'яна від твого вина, вже пуста і навряд чи нормальна.
Итак, наступил долгожданный момент, когда уважаемые судьи объявят победителей. Поэтому хочу пригласить на нашу сцену финалистов Анастасию Лукий, Марию Ципко, Тессу Колес и Евгения Клипова под ваши бурные аплодисменты.
Здравствуйте еще раз. Очень приятно было сегодня вас слушать. Я не самый большой ценитель поэзии, но на самом деле приятно. Э, участвовала в конкурсах также очень-очень часто, и всегда хотелось понять, почему так, почему кто-то первый, кто-то... Ну, ты когда участник, ты не видишь на самом деле разницы, потому что со стороны ты смотреть не можешь. Судить очень сложно, потому что вы действительно представители разных стилей. Ну, конечно, девочки все более тонкие, они такие все изящные. Но в целом я даже не ожидала, что у нас в Хмельницком могут находиться такие люди рядом. Ну, действительно, очень здорово. Я хочу пройтись отдельно по участникам. И, ну вот начну. Первая участница — это действительно такой художественный образ, полноценный. Это девушка, красивый тембр, это образ. Это все целостно и красиво.
Ну, вот такое у меня ощущение. А второй участник, ну, естественно, как мужчина, он прямой. Ну, я не могу сказать, что там было слишком много брутальности, все было а, культурная брутальность. Но действительно, на уровне девочек это было все слишком прямо. Ну, все хорошо, все здорово, молодец. А третья участница — это тот человек, которого я бы особенно выделила, потому что, ну, действительно, это э, не прямые сравнения, это по-особенному. Возможно, сейчас появляются люди, которые пишут нечто подобное, но среди присутствующих для меня это была особенная поэзия. И последняя участница — это такая тонкая, нежная девочка, такая действительно образ очень светлый, и э, такие образы нужны всегда. То есть это замечательно. Ну, я, в общем-то, хочу сказать, ну, нельзя адекватно оценить. Ну, конечно, вы сделали свой выбор, и все будет хорошо.
У будь-якому випадку все буде добре, хоча б тому, що про це співав Вакарчук. Думаю, зі мною погодяться усі. Що ж, привіт усім. По-перше, я хочу вам подякувати за вашу відвертість і відкритість, тому що насправді ви дуже відважні люди, якщо наважилися сьогодні вийти на сцену і розкрити перед усіма свою душу. Це дійсно так, це не кожен може зробити, не кожен може перевтілювати усе те, що відбувається навколо нього, увесь світогляд, усі ті події і емоції пропускати через себе і складати в риму. Це, це прекрасно, вам оплески. Ви були дуже різні. Ви були дуже різні, тому оцінювати дуже складно. Ну, взагалі поезію оцінювати дуже складно, тому що кожен її оцінює, зважаючи на свій життєвий досвід і на все те, що пережив сам. Тому для когось відгукувались якісь одні стрічки, для інших людей зовсім інші. Але по черзі, гаразд? Отож, Марічка, так? Якщо чесно, мене дуже зворушили вірші про Сімферополь, особливо зважаючи на ті події, які останнім часом сколихнули всю нашу державу. Я думаю, вони відгукнулися у душах кожної людини, яка сьогодні тут, і у всіх глядачів, які потім будуть дивитися вас. Це було прекрасно, дійсно так. Далі, Женя, чувак, ти крутий. Ти реально крутий, вибач, що на ти. Я, як щира прихильниця Любка Дереша і Леся Подерв'янського, кажу, що це було круто. Це було щось на кшталт Григорія Семенчука, я думаю, хмельничани його прекрасно знають, нашого знаменитого поета, який зараз проживає і працює у Львові, і дещо чимось перегукувалося із Хливнюком. Я думаю, у тебе буде майбутнє, тому що ти зараз дуже сучасний, ти якраз у струї. Це те, що сьогодні слухає молодь, те, що, на що молодь клює, скажімо так. Тобто, я думаю, у тебе буде гарне і світле майбутнє, навіть незважаючи на те, що там в гуртожитку були якісь проблеми. Далі. Теса. Теса здивувала хоча б тим, що якщо людина пише про Маркса, значить вона хоча б відкривала декілька сторінок Маркса. Це була дуже інтелектуальна поезія, те, чого зараз дуже не вистачає. Тобто до цієї поезії хочеться прагнути, і навіть якщо ти дечого не розумієш, то ти хочеш цього досягнути. І це прекрасно. Ви піднімаєте рівень кожної людини, яка вас слухає. Вам успіхів.
Ну і Настуся. Настуся була надзвичайно чуттєвою. Це була жінка у всіх її проявах, можливо, дуже юна, можливо, ще не зовсім досвідчена, але істинна жінка, надзвичайно чуттєва, надзвичайно вразлива, яку хочеться захищати, яку хочеться слухати, в майбутнє якої хочеться вірити. Оплески ще раз, будь ласка. Ну що ж, для мене випала дуже непроста місія розповісти про те, як же ж сьогодні розподілилися наші місця. Я вам скажу, що сьогодні не лише організатори та учасники підготували сюрпризи, але журі також. Отож, третє та четверте місце ми віддаємо для Марії та для Жені. Ми не будемо визначати, хто з вас вищий, хто трішечки нижчий. У будь-якому випадку ви отримуєте досить цікаві призи. Це похід у Скай-парк, можливо, після того, як настрибаєтеся, до вас зійде натхнення. І будете писати про висоти, про які можна тільки мріяти. Ну, а другого місця у нас нема, тому що перше місце між собою розділили Настя та Теса, з чим ми їх і вітаємо. Ви сьогодні поєднуєте в собі дійсно одна блондинка, друга брюнетка, як інь і янь сьогоднішнього заходу, позитив і якусь таку темноту нашого життя в собі. Призи розподіляються наступним чином. Значить, Теса отримує сертифікат на відвідування комплексу «Дача» і пляшку вина. А Настуся отримує сертифікат від каналу T V сім плюс на ефір на нашому каналі. Я сподіваюся, що це дасть вам такий поштовх у творчому житті. Ми ще не раз побачимо вас не лише на сцені С В, в ефірі нашого телебачення, сподіваюся, і на центральних телеканалах України. Успіхів вам, величезне спасибі.
Отож, глядачі, зараз я знаходжуся біля титанів поезії, адже вони пройшли до фіналу, і тут немає переможців і переможених. Просто є ті, чия поезія сподобалась трошечки більше, або ту поезію, яку більше зрозуміли, і ті, що, які ще зможуть розкрити свої таланти на майбутнє. Так, почнемо з хлопця. Жень, ти сьогодні надзвичайно гарний.
Я.
Ти це знаєш?
Дякую. Да, я знаю це.
Чому? <laughs> Як так сталося? На фінал ти ось, ти ось сьогодні прям ну дуже.
Я просто прийшов з роботи.
От, от бачите, дівчата, ходіть на побачення з хлопцями, коли вони з роботи йдуть.
Да.
<laughs> Вони тоді завжди гарні.
Да.
Ти розчарований чи не дуже результатами?
Та я думаю, ні. Якби, м, як ти сказала, вже немає переможених, немає ті, хто виграли. Тим паче мені подобається поезія кожного з учасників, моя також мені подобається.
А, подобається своя?
Ну, ну, звичайно, мені подобається моя поезія.
А, добре.
І тому якби я не можу, якби для мене немає вигравших, немає програвших. Тобто я не можу сказати, там, що я виграв, чи хтось програв. Якось так.
Що хотів би побажати переможеці?
Ем...
Тому що Настя твоя подруга.
Ну так, так. Як я вже казав, найголовніше, ну, як для поета, якщо ти вже називаєш себе поетом, ну, наприклад, я себе поетом не називаю, ти знаєш, так? Але для поета, якщо потрібно, це завжди потрібно натхнення, потрібна така звана муза.
яку, яку треба.
Муза, сказав Женя, ми повертаємося до іншої учасниці. Маш, ти сьогодні надзвичайно гарна. Теж. І я знаю чому. В першу чергу ти сьогодні отримала диплом.
Так, диплом магістра зі спеціальності психологія. Я дуже рада. У мене сьогодні подвійне свято. Я в фіналі, я отримала диплом. Це просто надзвичайно.
От скажи, будь ласка, з точки зору психології, сьогодні учасники дуже хвилювалися чи не дуже? От вони, можливо, якимись жестами це показували, чи мімікою своє хвилювання?
Ну, я думаю, що хвилюються всі, і учасники зрозуміли, коли вони хвилювалися, чи тряслись колінки, чи тряслись листочки. Але я думаю, що це не було видно глядачу, тому що ми не передаємо, стараємося не передавати своє хвилювання глядачу.
Тобто ти як професіонал кажеш, що всі трималися чудово і не було видно хвилювання зовнішнього.
Я думаю, <laughs> я думаю, що так.
Добре. Твої побажання сьогоднішній переможеці.
Ох. Пишіть далі вірші, надихайтеся цією поезією, відвідуйте такі місця і нехай все у вас в житті вдається. І життя буде яскравим і насиченим.
Яскраве і насичене життя. Ось що потрібно Анастасії, принаймні, і всім нашим учасникам, і, безумовно, переможеці. Ось таке побажання цікаве. Теса. Ти в нас е, розділила, в принципі, місце переможеці разом з Настею, тому що, ну, можна сказати, перше, друге місце, так, є ось ті, які вийшли вперед. Розказуй свої враження, ділись емоціями.
Дуже щаслива, в першу чергу. Дуже рада, що мою творчість оцінили, зрозуміли мене, саме те, що я хотіла їм донести. Дуже їм вдячна.
Так, добре. Далі будеш писати? Чи все? Друге місце не буду.
Ні, звичайно.
На всіх надулася, на всіх образилась.
Попереду ще купа виступів, попереду я планую тур на липень місяць. Ну, такий собі міні-тур, поетичний.
Чекай, тобто ти будеш на афішах і потім після виступів будеш роздавати автографи?
Ну, на афішах. Хочу взяти участь у літературниках у інших містах України, ну, можливо, Західної України, так як ближче все-таки Львів, Вінниця, те, що планую, можливо, Тернопіль, так.
Угу. А цей тур ти плануєш для того, щоб заробити гроші меркантильно, чи все ж таки, щоб донести свою творчість по всій Україні?
Все-таки донести свою творчість по всій Україні, щоб мене знали не тільки місцеві, а й люди з інших міст.
Так, тепер твої побажання для Насті, сьогоднішньої переможниці.
Оскільки я знаю, що Настя у нас дуже гарно пише, я бажаю, щоб її поетичний квітник у душі завжди розвивався, розвивався, і вона йому не давала зів'янути ніколи.
Так. Ніколи, Настюш, ти розумієш, ніколи, щоб квітник не зав'янув. Я вітаю тебе з сьогоднішньою перемогою. Я пам'ятаю, як я змушувала тебе повторювати слова «я сильна, я сильна, я сильна». Це подіяло. Ти в себе повірила. Як ти сьогодні виступила? Розказуй.
Як завжди, було хвилювання. Було, воно є постійно, і я знаю, що це, мабуть, було помітно. Ось, але тим не менше старалась відкрити себе.
Ну от, от скажи, а сьогоднішні твої вірші, так, вони відповідали тематиці? Ти зазвичай про це пишеш? Чи тобі довелося готуватися заздалегідь і вже щось нове підписати на сьогоднішню тему?
Було дві теми – «Моє місто» і «Нереальна реальність».
Угу.
Нереальна реальність, як на мене, підходить, ну, будь-якому поетові, оскільки, ну, на тому поезія базується, так, на якихось, можливо, додуманих, на якихось таких собі образах.
Угу.
Ось, і нереальна реальність у мене була вже готова. А «Моє місто», я хотіла написати на, на подібну тему вірш. І коли прочитала, що ця тема є у списках, я все-таки вирішила, що я зроблю щось нове і досить таки відверте. Ось, і це, це новий вірш, це е, липневий вірш ось цього місяця, так що.
Свіженький. Так, так. <laughs> Новинка. Щойно, щойно ви прем'єру вірша, можна сказати, почули. А журі наголошувало на тому, що ти надзвичайно жіночна, що в тобі, можливо, ще не на сто відсотків сформована жінка, так, з досвідом, з переживаннями, але вже є ось ці зародки справжньої жінки. Скажи, секрет який?
Така, яка і є, тут немає ніяких секретів. Мені подобається, подобається те, що я роблю.
Твоя перемога, так, вона які надалі е, зміни принесе в твоє життя?
Я мушу зізнатися, це дуже неочікувано сьогодні, і я не розраховувала на такий фінал, <laughs> але мені приємно. В першу чергу я хочу подякувати за підтримку, і приємно, що люди дійсно в мене вірять. Це, це дуже важливо. Ось. І наскільки ця перемога, ну, вплине на майбутнє? Звісно, вплине. Це якийсь, якийсь крок вперед, так? Навіть, можливо, мінімальний, але е, особисто моя перемога, вона для мене важлива.
Я ще раз вітаю тебе з тим, що ти подолала бар'єр хвилювання, можливо, якийсь бар'єр невпевненості в собі, і дійсно тою жіночністю ти перемогла у битві поетів.
Дякую.
Ось, залишайтеся з нами, я дуже сподіваюся, що це шоу вам сподобалось, що воно змінило ваші погляди на сучасну поезію, і ви переконались, що Хмельниччина дійсно багата талантами. З вами була «Битва поетів».
К сожалению, наша битва поэтов подходит к концу. Но я прошу никого не расстраиваться, потому что осенью мы открываем новый сезон, новые возможности, новые лица, новые люди. Я думаю, будет очень круто. А первый сезон на этом подходит к концу. Я хочу сказать спасибо нашему жюри, которое так гуманно распределило места и призы. Спасибо зрителям, которые пришли сегодня поддержать своих фаворитов. Спасибо всем. С вами был Антон Шаповалов, Битва поэтов, телеканал T V семь плюс. Всего доброго.